Микола Новак до військкомату пішов добровольцем. Говорить, уже серце кров'ю обливалося, коли бачив жахливі картини розрухи та страждань на телеекрані.
Мені в селі казали, ну, я би кажу, ти дурак, чого ти йдеш туди, то саме тобі що мало, я би кажу, того. А я кажу, якщо не я, то хто?
Невже тобі мало? Це односельці нагадували чоловікові, що він у 90-х як контрактник пройшов Чечню. Ще тоді Микола не відчував страху. Так було і нині, коли батальйон накривали мінометним вогнем.
Одні ховалися, другі, я не ховався, тому що мені треба було стріляти із своєї, я би кажу, пушки, це називається СПГ-9, а по народному вона шайтан труба.
І при цьому у чоловіка наверталися сльози на очах, коли він бачив на Донбасі місцеве населення, особливо дітей.
В основному там пенсії по 4-5 місяців не платили, то, ну, я би кажу, ми чим могли, тим і допомагали. То консерви, то макарони, то мука. Дітям шоколадки, згущене молоко, те, що, ну, я би кажу, дитині треба. Багато дітей, то саме дуже, особливо малих, вони трусяться, вони коли танки приїжджають, вони просто-напросто, ну, дитина стоїть 2 роки, вона стоїть, труситься. Ну, це, ну, я би кажу, жах.
Такий же жах охоплює Миколу і коли згадує зруйновані будинки, школи, заправки, магазини. При цьому дві третини місцевого населення вороже ставилися до української армії. Люди, говорить чоловік, просто зомбовані російською пропагандою. Що ж до забезпечення військових усім необхідним, Микола тяжко зітхає. Армію настільки розвалили, що немає ані зброї, ані техніки. Йому ж обмундирування традиційно придбали волонтери та небайдужі односельці. А от чи зможе полтавець повернутися в стрій – останнє слово за медиками.